61 90 70. Слухайте і дивіться нас на YouTube-каналі «Суспільне Поділля». Відеотрансляцію забезпечує Володимир Мудрик.
У Хмельницькому знедолених і безхатьків безкоштовно годують гарячими обідами. Організували акцію волонтери громадської організації «Територія Добра Поділля». Як і хто допомагає безпритульним, говоримо сьогодні із нашим гостем. Це координатор громадської організації «Територія Добра Поділля» Сергій Словачевський. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас також. Дякую всім слухачам.
Пане Сергію, як давно проводите такі акції?
Все почалось в середині 17-го року. Ще до оформлення офіційної документації наш керівник, він почав проводити акцію, яка в подальшому мала назву «День добра». Коли виходили на вулиці, звертались до жителів міста, роздавали безкоштовно продукти харчування, також пропонували вибрати собі щось з одежі. І таким чином намагались знайомитись з людьми, намагались знайти спосіб, як їм допомогти.
Розпочали в 17-му році. А чому, власне, ви вирішили допомагати вразливим верствам населення?
Багато хто з нас, він в своєму житті також переживав труднощі, злети та падіння. І тому ми добре розуміємо про те, що вони люди. Вони люди, а в нас є добре, щире серце, і ми хочемо допомогти тій людині, яка на даний момент десь втратила щось з матеріального або перебуває в скрутному становищі. Ми хочемо підказати цій людині, яким чином можна вийти з цього становища, яким чином можна покращити своє суспільне, соціальне життя.
Де і коли люди можуть отримати таку допомогу?
В нас є стаціонарні пункти. Наприклад, наш проект «Допоможемо вижити», він в себе включає пункт прийому, це приміщення, яке знаходиться по вулиці Тернопільська, 30/1, напроти зупинки «Новатор». Туди люди можуть прийти, також принести необхідні речі, віддати, а також приходять люди, які можуть вибрати для себе, наприклад, вживані вже або нові навіть речі, взуття, якісь продуктові одиниці, можуть попити гарячого чаю з смаколиками, можуть навіть Людина може помитися там, людина може там постригтися, людину можуть зігріти теплим словом, підказати їй, куди їй надалі звернутися. Також ми приймаємо там людей і відправляємо після цього до центру адаптації. Це, наприклад, безхатченки та інші.
Пане Сергію, ми на початку анонсували, що ви роздаєте гарячі обіди знедоленим, безхатькам.
Ось.
Отже, що входить в ці обіди і де саме можуть люди отримати такі гарячі обіди?
Ще я хочу закінчити. Так само люди можуть звернутися на офісне приміщення наше або за номером телефону. Можуть звернутися готель «Центральний», там є в нас офісно-складське приміщення. Ми так само там приймаємо і багатодітні сім'ї, і людей окремо. В випадках карантину ми навіть виїжджали по домівкам, адресно і допомагали людям саме у них вдома, привозили їм допомогу. А годування в нас проходить кожного четверга в 15:00, тобто в 3 години дня, в парк Франка. Зараз ми годуємо там людей. І потім ввечері ми годуємо в соціальному центрі, що по Житецького, по вулиці Житецького, 22. Плюс той самий пункт «Допоможемо вижити», туди людина може прийти і також отримати продуктову допомогу, або ми можемо її там нагодувати.
Що входить в обіди, які роздаєте знедоленим людям?
Це приблизно стандартний набір такий, це приготовлена гаряча страва, тобто або суп, або борщ, або якась каша. Це може бути, яка приготовлена з м'ясними <clears throat> продуктами. Ось, це хліб, це може бути салат, це може бути компот і, наприклад, якісь солодкі булочки.
А хто це все складає, хто формує меню і хто от готує? Волонтери?
Так, волонтери в нас займаються, волонтери, які виховуються на центрі адаптації. Вони саме приймають участь в цьому, вони складають меню, вони готують, вони за це піклуються, намагаються, щоб страва була гаряча, роблять це все в чистому гігієнічному приміщенні, за яким слідкується це все. І також, коли йде роздача, це ж також роздається більш-менш гігієнічно чисто, щоб людина могла отримати цю страву.
Скільки переважно порцій готуєте?
Ось.
Чи вистачає усім?
Ну, ми розраховуємо, наприклад, годування в парку імені Франка, ми розраховуємо приблизно на 60 порцій.
Приходять 30-40 людей приблизно. Ось на Житецького ввечері, коли ми годуємо, це приблизно 20 порцій. Ось так само розраховуємо на десь на 10, на 15 чоловік. Плюс пункт «Допоможемо вижити» ще раз на Тернопільській, там також приблизна кількість така.
А якщо порції залишаються, що ви робите?
Якщо залишаються, ми відправляємо або на пункт «Допоможемо вижити» решту, або вона вертається на центр адаптації, який знаходиться в селі Печиськи. Ця вся їжа, вона вертається, і вже там на місці вже волонтери, вони можуть вже розподіляти там як краще. Це село, і тому залишок їжі завжди можна знайти, де його застосувати.
До вас приходять люди пообідати. Хто саме і яка їхня історія? Розкажіть нам.
Різні люди приходять, це і безхатченки, ми запрошуємо всіх, це і старенькі бабусі, люди похилого віку, у яких маленька пенсія. Це взагалі люди, які десь дізнаються про нас, які, наприклад, втрачають багато коштів на лікування. Дуже багато коштів у людини йде на лікування. І ось вона, дізнавшись про те, що ми годуємо безкоштовно, людина може прийти до нас, і ми можемо її нагодувати безкоштовно. Це люди, які потрапили в скрутні життєві обставини, наприклад, десь ситуація складна в сім'ї, знову скажу, хтось хворий в сім'ї, або людина взагалі втратила житло. Є дуже багато таких людей, які просто втратили житло. Це проблемні верстви населення нашого міста, це також кожен зустрічний, кожен, хто десь має таке бажання або потребу, і він може прийти до нас і отримати порцію безкоштовно.
Нагадаю, працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 61 90 70, 61 90 70. Гість студії координатор громадської організації «Територія Добра Поділля» Сергій Словачевський. Пане Сергію, ви сказали, що хмельничани приносять вам і одяг, і продукти. Є якісь певні вимоги до того, що люди вам повинні приносять?
Вимоги в нас <clears throat> в тому, що зазвичай ми людям пропонуємо самим доставити по можливості, тому що в нас не вистачає і часу, і волонтерів, от, всі зайняті. Це є пропозиція про те, щоб доставити нам саме на пункт те, що людина хоче віддати. Якщо це стосується речей, то ну, речі можуть бути вживані, але бажано, щоб це були речі чисті, щоб це були речі, які ще можна одягти, щоб це не просто були якісь непотрібні речі, які потрібно викидувати просто. Ось, щоб ще людина ще раз могла їх просто одягти. Тобто зазвичай нам приносять стирані, прасовані речі, ось, і віддають. Також продукти харчування ми самі вже можемо перебрати і подивитись, куди ми можемо застосувати саме даний продукт, який принесли. В нас є пункт «Допоможемо вижити», в нас є дошка потреб, де людина, яка приходить до нас, вона може написати на дошці якусь свою потребу. От, наприклад, бабуся, яка потребує холодильник, предмет побуту, або електрочайник, або інший якийсь предмет, вони записують координати цієї бабусі, або дідуся, або людини. І коли людина приносить нам цю річ, ми зразу ж перезванюємо і зразу можемо організувати вже тоді транспортування цього предмету до людини. Таким чином. Отакі потреби, в принципі, на даний момент.
Розкажіть про свою команду волонтерів. З кого вона складається?
В нас близько 40 волонтерів. Це люди різного фаху, різних професій, різного світогляду і віробачення. Тобто це і віруючі люди, і люди, які просто мають на серці бажання робити добро, віддавати, безкоштовно брати участь у якихось заходах, в акціях наших. Тобто в нас є і люди з освітою, є лікарі, є багато мам у нас. У нас є, скажімо так, активна одиниця, це наші випускники з центру адаптації. Це наш результат, і вони зараз саме активно приймають участь у волонтерстві. Вони займають, можна так сказати, гарячі позиції, такі там, де потребує фізична якась сила, бо це хлопці в нас. Вони завжди активні, вони завжди наготові і в строю. Ось. І такий в нас колектив. Ось ми всі різноманітні, але сконцентровані на одній справі, скажу так.
Пане Сергію, яка ваша історія? Як ви прийшли до волонтерства? Як давно цим займаєтесь?
Досить недавно активно прийшов я, познайомився з керівником нашим. Це був 18-й рік. Я звернувся також за допомогою. У мене були скрутні обставини в житті. Він охоче взявся за мене. Він побачив навіть в мені якісь особливості, які сам я не бачив. Допомогли мені матеріально, допомогли мені, перш за все, психологічно. Я прийняв цю допомогу, це дуже важливо, тому що я просто погодився на те, щоб мені могли допомагати збоку, тому що це не завжди приємно <laughs> особисто. Ось, це потрібно змінюватись, але я зробив такий крок на це. Ось, я погодився з тим, що мені підказували в деяких ситуаціях, як потрібно поступати. І зараз я дуже задоволений, дивлячись назад, як говорить нам поговорка, що тяжело в ученні, легко в бою. Зараз я маю результат, зараз я навіть зверх задоволений тим, що є, і тому радісно і активно хотів би так само підказувати іншим людям, так само підказувати тим, хто зараз десь на шляху вибору якогось такого. Ось. Таким чином, ось я потрапив до організації нашої і зараз там знаходжусь.
Тобто у вас така проводиться наставницька робота, так? До людей, які приходять до вас і просять у вас допомоги, так?
Так, да. Так, да, десь, якщо порівнювати зі спортом, наприклад, це кожен має тренера і кожен успішний спортсмен, він має тренера, так само і в нас наставницька робота і виховує волонтерів і людей, і є результат в цьому.
Маємо телефонний дзвінок. Доброго дня, ви у прямому ефірі, ми вас слухаємо. Ваше запитання.
Добрый день. Скажите, пожалуйста, а в Ивано-Франковский парк вы во сколько собираетесь вот там, вот говорите, что там собираются люди?
Парк Івана Франка.
Парк Івана Франка. Ми збираємося четверг,
Ага.
15:00. 3 години. Це місце знаходиться навпроти центральної бані. Навпроти центральної бані через дорогу в 15:00 кожного четверга.
А вот вы говорите, там на обед собираются, это тоже в 15:00 собираются, да?
Що стосується парку Франка, це 15:00 четверг.
Ага.
Або ви...
Хорошо.
Да.
Хорошо, спасибо.
Пожалуйста.
Нагадаю, наш телефон 61 90 70, 61 90 70. У нас у гостях координатор громадської організації «Територія Добра Поділля» Сергій Словачевський.
Пане Сергію, чи знаєте ви людей завдяки вам, які повернулися до нормального способу життя?
Так, результати є. Наприклад, В'ячеслав, керівник центру адаптації. Людина, яка 4 роки була на вулиці бездомною в Вінниці. Зараз він є керівником центру адаптації. Зараз він видужав від хвороби. В нього була хвороба ніг, це було видно, є навіть фото. От, і він отримав повністю видужання. Він одружився рік тому. Він має жінку, вони проживають на базі центру адаптації, і він саме активно дуже виховує і займається безхатченками. Він відповідальний за годування в парку Франка. Ось ця людина може також багато розповісти про себе особисто. Є інші, є Сергій, військовослужбовець бувший, який перебував в АТО. Він був наркозалежний, і в нього була важка форма наркозалежності. В нього жінка і четверо дітей. Він зараз повернувся до сім'ї, і він зараз, в них прекрасне сімейне життя, і він дуже активний волонтер. Таких прикладів я можу навести ще приблизно 15-20. Люди, життя яких змінено і які активно в волонтерській діяльності.
Долучаємо до розмови знову слухача. Доброго дня, ви в прямому ефірі. Ваше запитання.
Добрий день. Вибачте, я не дуже спочатку слухала, а тепер, ну, пізніше включилася, почула про цю прекрасну людину, яка організувала оцей такий благодійну акцію. Я дуже прошу вас, я хочу йому низько поклонитися, подякувати за його величне діло, за його величну справу, за велике добре серце, побажати йому здоров'я і всім, хто цим займається. Але скажіть, будь ласка, де взялася ця людина, хто народив цього таку прекрасного чоловіка, де його батьки, звідкіля він родом? Дуже дякую.
Дякуємо вам, пане Сергію, будь ласка.
Ну, коротко я скажу про нашого керівника, що він приїхав з міста Вінниці, де це все було налагоджено, і він просто приїхав сюди і розпочав цю роботу в місті Хмельницький. Ось, сам він з Житомирської області, з міста Коростень. Ось так коротко я можу за це розповісти. Надалі ви можете поцікавитись десь особисто за номером телефону, який можу залишити.
Дякую.
Телефон студії 61 90 70, 61 90 70. Пане Сергію, доводилося вам під час своєї волонтерської роботи зіштовхуватися з якимись стереотипами? Чи завжди люди довіряють вам?
Стереотипи були в мене також в тому, що, наприклад, люди безхатченки, ось, або люди залежні, алко-наркозалежні, що вони не можуть відновитись в своєму соціальному статусі, в соціальному житті. Були в мене такі стереотипи, вони були повністю розрушені. Я зараз бачу, як багато хто людей, які опустились на саме дно в свій час, вони зараз просто змінили, ну, їхнє життя змінене, абсолютно змінене. Тобто, якщо був абсолютний мінус, то зараз абсолютний плюс. Навпаки, тобто ці люди зараз успішні і у всіх сферах успішні. І люди щасливі. Саме от така особливість, що люди щасливі. Щасливе життя у цих людей.
Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго дня, ви в прямому ефірі. Ваше запитання і представтеся.
Доброго дня, Світлана. Скажіть, будь ласка, а куди можна принести речі?
Це вулиця Тернопільська. Вулиця Тернопільська, 30/1. Якщо можете записати. Навпроти Новатор, зупинка Новатор. Це цокольне приміщення багатоповерхівки, і там банер ви побачите «Допоможемо вижити».
Ага.
Тернопільська, 30/1.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Пане Сергію, у нас у Хмельницькому існує така програма, як бюджет участі. Ми знаємо, що ви зареєстрували проект, ваша громадська організація. Називається цей проект «Соціальна пральня». Розкажіть докладніше про це.
Цей проект «Соціальна пральня» це проект подібний «Допоможемо вижити», який ми сподіваємось відкрити на Гречанах, а саме зупинка Паркова в приміщенні, де будуть розміщені так само пральні машинки, де будуть розміщені сушильні машини, де буде розміщена кухня, на якій буде готуватися страва, і ми на цьому приміщенні зможемо приймати людей і годувати їх там. От, людина може прийти, попрати свої речі, висушити, переодягнутися. Людина може вибрати собі речі нові, замінити речі свої. Людина може там отримати продуктову допомогу, психологічну допомогу.
Ось так само люди можуть принести туди, віддати. Хто хоче віддати. Дякуємо, що багато хто з хмельничан саме хоче допомогти тим, щоб віддати. Ось ми так само хочемо там приймати. І таких пунктів розраховуємо, що вони будуть у кожному районі нашого міста. Окремі пункти.
Так, пане Сергію, які акції ще плануєте найближчим часом?
Хочу поділитись, наш напрямок основний волонтерської діяльності – це допомога дітям. Це допомога багатодітним сім'ям, малозабезпеченим, переселенцям. Ось, і я сам безпосередню участь в цьому приймаю. В нас є всеукраїнська акція від благодійного фонду. Вона проходить по всім містам України і пов'язана вона з супермаркетами. Сільпо. Це офіційна акція, де 3 дні ми як волонтери ми стоїмо в супермаркетах і пропонуємо людям подарувати щось дитині. Людина може купити будь-що із товарів приблизного списку, який ми даємо, і залишити в корзинці. Ось найближча акція у нас буде проходити з 4 по 6 число. І акція «Ялинка бажань» для дітей.
На цьому наша програма «Полудень» завершується. Пане Сергію, ми вам дуже вдячні за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили з координатором громадської організації «Територія Добра Поділля» Сергій Словачевський. Далі ми перемикаємося на трансляцію Верховної Ради України.
Вимагати, і це наше право конституційне, шановні радіослухачі, якісних, стратегічно прорахованих законопроєктів. Але ближче до справи. Сьогодні розпочався передостанній пленарний тиждень для Верховної Ради на цій сесії. До нового року депутати мають ухвалити дуже важливі рішення, які були відтерміновані, зокрема зірваний хід.